Народ, я в тому Ловолі. Дивіться, який салончик. Йошкін кот, гляньте. Так, то прямо вікно прямо в бункер. Бачите, що там? Не бачите, блищить скло. Руль. О, бачите, моя рука, то такий руль. Капець. І саме дивіться, яке прикольне. Місце ще одне, і тут ще навіть можна двох людей спокійно сісти. Купа всяких. І той, бачу, якийсь певний комп'ютер. Певне. Ну, але вісімдесят штук баксів. вісімдесят штук баксів, йокінький бабай. Е? Ну, посидіти, ото пустили мене. Запчасті вже є під руками. Гляньте. А, кнопочки, хропочки. А, кондиціонер тут, кстати, є. Я там побачив ззаді, вже вияснив, що кондиціонер. О, да. Так, ви чули, де, де знаходиться? Вон я бачу, така хреновина цікава. Бачите, вон на жатці такі зубчики. Зараз я вам покажу. Я, певне, собі таку штуку, певне, теж зроблю. Ну, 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 ну. Так, щоб я не телепнув. Ох ти, а чуть не телепнув. Ех. Йомай, де? Я не по параді, звісно, вдягнутий. Значить так, що я поняв? Він на гідроприводі, бачите, вон насосик, а вон до гідромоторчики. І барабан в нього цей роторний, бачите, така хреновина. І то, блін, китайська техніка. Китайська техніка. Вот. Гарантія, шмарантія, всі діла. Коротше, як з Тернополя їхати на Львів, щось там кілометрів сім-вісім. Отака штука. Хто має такі бабки, заїжджайте. Подивіться, жатка, до речі, маленька, і казали, що є ще всякі жатки кукурузяні, шмурузяні. Оце мені теж подобається. Бачите, жатка зміщена вправо. Класна вещь. Тобто, якщо в повороті молотиш, задні колеса не задоптують нескошеного. Оце во бляшка мене цікавить, бачите? Що то за бляшка? Напевне.
А ну попробуй відкрити зсередини.
Так, добренько, йду я далі, а то я вже одному комбайнові приділив стільки уваги багато. Так мене зацікавило. Так. Ой, ну. Так. Певне, я не знаю, що. О, дивіться. Ну, всі валки.
Так, а то що за хреновина? Блін, ну й бридка кабіна. Таке здається, знаєте що, той трактор на мене похожий. Типа на лисого дядька. Що то він? вісімдесят? вісімдесят кінських сил? Да? вісімдесятка, дивіться, який маленький. Ну, хочете побачити ціну? Зараз я вам покажу. Тут все пише. Гляньте, ну, ага. Ото, я стою на землі, і моя лисина в рівень з тим трактором. З одної сторони, не, не... хоча дорожній просвіт нормальний, як нормального трактора. Не бачу, де ціна. Не бачу ціни. Ну, і не, не бачу. Табличку вже зняли. А, то вже вони, певне, збираються. Так, буду я хуче ходити. Буду я хуче ходити. Мобільна лабораторія ЧП Тюнінг. Я не знаю, що таке ЧП Тюнінг. О, дрони! О, блін, дивіться. Оце діло. Так. Навіть не буду питатися, скільки така хреновина коштує. То, певне, типу баби, баби Яги. Да.
Хіба вони вже навчилися. Хоча я бачив той енергетик, він
Сушки. Сушки, йолки-палки, дивіться, ну.
заганяють під температуру на зерно.
Сушки, смушки. Е? Так. Треба було, певне, взяти якусь візитку по сушках. Може, йо, народ, в мене, блін, мені зараз стане погано, я вам скажу. Даже машини на щось тут, що для фермерів. Так, що то за хреновина, не знаю. Не уявляю. Спитати вже нема в кого. Ну, то вже кінець, то вже собі агропродсервіс. А ну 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 ну. Агропродсервіс. Не бачу нікого від агропродсервіса. Та нам і не треба людей. Так, а то що за хуйня?
Та далі там же телефон живе.
Вентилятор вертикальний. Нічого не розумію. Для чого то воно? Ну, то певне дмухає, кому душно.
Що чесно, я поїхав в А Т Б по молоко і по воду.
Так. Тут всякі прибамбаси до всяких сівалок.
Техніка. Джак-джак. Бушляхмаш. Бу... Будшляхмаш. Йо-моє. Ага, то певне, ще як було е, ранішечку, то там, судячи по тому, скільки тут туалетів стоїть, то тут народу було багато. Вот. <laughs> То вже прибирають. Йошкін кот. А? Народ. То тако тільки подивитися, звісно. А то що таке? Ух ти! Поняли, які штучки? Значить, рослина сюди заходить і вже не, не пошкоджується, виходить, га? Прикольно. Напевне, а може й ні. То, певне, почіпляли всього по чуть-чуть для, для показу. Так. О! От то, що то, то таке, то ж, та певне, фреза, що херачить все. Ой! Думав, що воно резинове, блін. То, певне, фреза, тільки не знаю, чи то така фреза, що меле все, чи не меле все. Мі. Тюнь-дюнь-дюнь-дюнь. Щось там написано, не по-нашому. Да. Удачно я зайшов. Вибачайте, що я так швидко йду, бо залізяк тут дуже багато. Дуже багато. Так, ну, оприскувачами. Ух ти, я ж такого не бачив, дивіться. Прицепний оприскувач, і в нього повертаються колеса, уявляєте? А знаєте на що? А щоб трактор багато не доптав. Получається, що е, слід один на розворотах в полі, е, ті колеса йдуть за трактором. Слід. Так. Тоже чизель. Чизель, шмізель. Певне, показували, як він оре. Так, то вам не показую даже. Вот. Так, я кіношникам. Бачите, інтерв'ю беруть. Так. Ну, не знаю, таке велике, чи комусь буде цікаве. Але показую. О, то тут була якась дискотека. Раніше, ну вже бачу, що пробували, показували, як воно видно. Бачите, як воно шпарить, що воно робить по полі, а?
Так. Да. Цікаво. О, майбутні фермери. Може, вони куплять колись. Ну я то точно ні. Я й навіть не мечтаю про таке. От тако подивитися. Ух ти, який агрегат. Бачили, що він робить за один прохід? Так, все. Ви такі агрегати можете побачити десь себе за городами, як агрофірми шпарать. Я роблю паузу, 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 шмаузу. І піду десь там, там, де я ще не показував. Дивіться, класно. І погода, дивіться, яка класна. Дивіться, вон там Тернопіль. Бачите? Видно вам? А. То зовсім під самим Тернополем таку штуку зробили. Молодці, звісно. Цікаво подивитися. Тут, напевне, вдень було ще цікавіше з тими всякими, як то називається, е, з консультаціями. Ну, зараз вже таке, вже людей в такому смислі, як то е, нема. Так, я поки виключаюся. Бачите, вон якісь кіношники знімають. Йду я далі пізніше, покажу.